Привіт! Ми Валя і Олег, творці Веселого Ґудзика. Багатьох із вас ми вже добре знаємо з попередніх марафонів. А якщо ще не знайомі, то ось коротко про нас. Ми працюємо удвох, офіційно, але по-домашньому. Веселий Ґудзик – це наш маленький сімейний бізнес, де все робимо самі. Від ідеї та моделі до фото, відео, пакування і спілкування з вами. Олег моделює і друкує форми на наших восьми бджілках-принтерах, а я додаю затишку і натхнення. А ще у нас троє котів і двоє папуг. Вони завжди поруч і створюють особливу атмосферу. Ми дуже вдячні організаторам марафону за довіру і за те, що вже не вперше запрошують. Дякуємо майстриням, які щедро діляться своїми знаннями, і бажаємо успіхів у навчанні учасникам. Завжди будемо раді спілкуванню. Підписуйтесь на нас в Інстаграм. І нам цікаво, як довго ви працюєте з полімерною глиною.